Так, всім привіт, Квадро-Мото:Київ. Сьогодні вигнали зі складу такий от електричний дозер. Це індійський бренд електротрициклів вантажних. Отут тут ставиться у вас кузов, він ще в складеному стані. Ось, підіймається отак от, отак от. І буде у вас 1,20 м на 1,60 м вантажний відсік. Значить, сідушка тут повноцінна, можна сісти вдвох або одному, як барину, розсістися. Планшет іде повністю електронний для кермування. Отакий от. Керується він, вмикається просто ключем, тобто без всяких додаткових опцій. Отут у вас стоїть автомат, який відсікає, якщо ви не користуєтесь акумулятори. Він обладнаний освітленням, коробкою, тобто тут у вас вперед-назад можна рухатись. Три діапазони швидкості, є ручник, є поніжаюча передача, от окремий важіль. Гальма на цих моделях йдуть однією педалю, одразу тормозять всі три колеса. Це зручно, якщо ви, ну, до речі, їдете з вантажем. Якщо ви в горку їдете нагружений, вмикаєте поніжаючу передачу, вмикаєте ось тут L, це low передача, тобто сама нешвидка, сама повільна. І їдете собі потихеньку. Запас ходу до 60 км, значить 1,20 м на 1,60 м кузов. Відчиняється три сторони. Ззаду у вас стоїть така спинка з м'якою частиною, щоб ви не билися. Він не ставиться на облік, тому що до 3 кВт можна не реєструвати техніку, для нього не потрібні права. Конкретно оця модель червона коштує 1900 доларів. Можна зробити доставку по всій Україні абсолютно. Є ще в сірому кольорі на 100 баксів дорожче, 1800. Тобто, в принципі, техніки електро багато. Якщо цікавить, можете набирати, бронювати. Ми всі фото, відео вам скинемо на Viber. Конкретно ця модель зараз випускається тільки в червоному кольорі, це 1500 Вт. Саме оптимальний варіант для того, щоб перевозити там до 600-700 кг. Він хорошо тримає ход, тут хороша підвіска, передня, задня ресорна, доволі непоганий великий кузов, можна покласти там дуже багато чого. І, в принципі, сам по собі він не такий примітний і хороший в експлуатації. Гарантія один рік, доставка безкоштовна, без передоплати по всій Україні. Так, заводиться, керується він, в принципі, легко.